У степу траві пахучій коник вдалий молодець, і веселий, і співучий, і проворний співунець. То в пшениченьку, то в жито доскочу розкошував і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав.
Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Ну, а зовсім недалечко тут мураха проживав, мав собі маленьку хату і за нею доглядав. Був мураха працьовитий, сильний був і спритний теж. Був маленький він на зріст, до роботи мав він хист. До роботи мав він хист.
Привіт, мурашко! І ти буду гратися та веселитися. Та й гратися, а тебе працювати, і запасати, та зимою ласувати. А я буду у веселі ігри грати та співати.
Розгулявся на всі боки, все нічого, все дарма, коли гуль, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я.
Привіт, мурашко, мій любий друже. Я замерзаю, мені нічого їсти. То лови, то млинець, що ти робив, рідко? Так, так, я все співав та танцював. Ну поможи, рятуй мене, друже. Я тебе замазу, і сиїшу тебе зав'язати. Літо ти будеш працювати. Так, так, я обіцяю. Походь, будемо жити разом, разом і всі їсти.